Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу прокоментувати деякі події, які відбуваються в Україні, коли нам наші можновладці свої, вибачаюсь за красоту мови, пройоби намагаються продати як перемогу. Ну, от на прикладі хоча б інформації зараз в мережах міністр трансформації цифрових технологій Федоров оголосив черговий збір на дрони камікадзе на десять тисяч дронів. Там ціна питання триста тридцять п'ять мільйонів на збір для військових коштів на дрони, які допоможуть військовим вбивати ворога. Я розумію, коли це робить там Берлінська, інші волонтери, які не мають в своєму розпорядженні державних коштів, а точніше коштів платників податків, які ми сплачуємо саме перш за все під час перемоги за безпеку. Тобто ми сплачуємо своїми податками за безпеку. Там навіть окремий йде рядок, півтора процента кожен платить на оборону. Не кажучи, що зараз під час війни взагалі всі кошти мають бути спрямовані саме на, на оборону, на перемогу. От. І е, от міністр фінансів, е, особа, яка е, має державний статус, державник, звертається до людей, щоб надали допомогу. Про що це говорить? Це говорить про те, що кошторис, який, державний бюджет, який був складений ще минулого року, в, під кінець минулого року, він складався не для перемоги. Тобто ну, процес, як відбувається взагалі бюджетний процес. До п'ятнадцятого вересня міністр, Кабінет міністрів має подати на розгляд в Верховну Раду проект бюджету. Бюджет формується від міністерств всіх, які закладають витрати на частково на своє забезпечення, от, ну і на розвиток держави, на оборону, на оборону, перш за все. Тобто всі ці кошти закладаються наприкінці року. Далі Верховна Рада розглядає, також і місцеві бюджети то також формуються на, на підставі державного бюджету і голосуються місцевими бюджетами вже після складання загального кошторису. Тобто, за фактом, в формуванні бюджету приймають участь всі, і виконавча гілка влади, і викон... і законодавча гілка влади, яка затверджує цей бюджет. Тобто минулого року, от ми зараз спостерігаємо, куди було заплановано кошти. Кошти були заплановані в клумби, в стадіони, в барабани та інші, в дороги, інші прихоті. А фактично, поясню зрозумілою мовою, йде загальний дерибан. Всі, хто може дотягнутися до наших коштів, розподіляє кошти, які збираються платниками податків. Крім цього, донорські кошти. Нагадаю, що бюджет минулого року збільшився практично в два рази, тому що шістдесят відсотків бюджету додали наші закордонні партнери, донори. От. А наш бюджет фактично десь відсотків на вісімдесят, дохідна частина була менше порівняно з двадцять першим роком. Тобто видаткова за фактом пошти зросла в два рази. От. Ці кошти були розподілені е, таким чином, що більшість коштів зараз витрачаються на дурниці забаганки, а фактично це є предметом розкрадання державних коштів. Тобто наприкінці коштів збираються всі забаганки, от, голосуються і протягом року реалізуються. Федоров, дуже багато було коментарів Федорову, що ось тут іде сто мільйонів на дорогу, на стадіон. З цих коштів ви можете купити не десять тисяч, а десятки тисяч дронів. Але Федоров не має права їх трогати. Ці кошти вже розподілені і е, зараз, е, е, так, так би мовити, іде освоєння цих коштів. Тобто ці кошти вже комусь належать з можновладців, з яких будуються будинки в Іспанії, вчаться діти за кордоном і таке інше. Ми по скандалах, які журналісти-розслідувачі викривають, знаємо приблизно, куди спрямовані ці кошти. Це стосується, до прикладу, і ситуації з Резніковим. Зараз така Во- хвиля відбілювання йде, що не можна міняти Резнікова, що він на своєму місці. Звичайно, в той, в той системі, в якій він знаходиться, він на своєму місці, тому що він є частиною розкрадання цих коштів. Він, Міністерство оборони зараз є самим великим розпорядником коштів, і фактично це, через нього ці йдуть потоки. Він не сам приймає рішення, не сам е, розкрадає, чому він і покриває, тому що за ним стоять люди, які також беруть участь в цьому розкраданні. І е, за фактом, якщо ми одну, одну людину вибер, заберемо з цієї системи, е, на її місце прийде така ж людина, і завдання будуть точнісінько такі. Ці кошти вже розподілені між е, учасниками. І він не може, от е, я буквально сьогодні спілкувався з одною людиною, який пропонував е, нашому міністр, міністру оборони свою продукцію. Вона в рази, в раза два-три дешевше, ніж Міністерство оборони е, закуповує. Але Резніков зробив е, вигляд, що він не, не почув, не зрозумів, тому що е, ця маржа, яка е, закладається, вона розподіляється між тими учасниками, що е, ділили е, кошти платників податків, бюджет, який наповнюється за рахунок наших, нашого, наших податків. Це все поділено. Тому навіть можновладці, розуміючи, що необхідна зараз допомога високоточній зброї, в тому числі дронів, вони отак от Федоров розривається. З бюджету вже не можна брати, тому що ці гроші вже вкрадені, як пам'ятаєте, те в фільмі було «Не бійся, я з тобою». Це не твій зуб, це навіть не мій зуб, це його зуб, розумієте? Федоров не може, Резніков не може використовувати ці кошти, які вже розподілені, не може використовувати на безпеку, на оборону, тому що ці кошти вже розподілені і він не має права їх чіпати. Інакше він вилетить з цієї посади аж бігом. От така картина. Ну і оці е, перекидування е, м'ячиком і е, Як Арахамія говорив, звертався до місцевих органів влади, щоб вони спрямували хоча б П Д Ф О, яке отримують від військових, спрямовувало на оборону. Хоча всі важелі впливу у Арахамії є, у Кабміна також є, але вони не можуть цього зробити, тому що вони заручники, ну вони не заручники, вони спів, співучасники цього розкрадання, яке на наших очах відбувається. Звичайно, це деморалізує суспільство, звичайно, все важче знаходити людей, які готові боронити таку державу. Люди не ототожнюють себе з такою державою і не хочуть боронити. Тому, якщо ми цього не змінимо, якщо ми не змінимо такий підход, то боронити буде нікого. На жаль, навіть відчуття самозбереження не спрацьовує. Вони навіть ці кошти не хочуть спрямовувати на власний захист, не хочуть закуповувати системи П В О, не хочуть будувати укріплення навколо своїх міст, навколо своїх областей, районів. Я розумію, що вони зараз накоплюють на вхідний білет в батальйон Монако і чекають. От зараз ви ж бачите, що відбулося з воєнкомами. Да? Вони накрали і їм кажуть, а, значить, ми вас звільнимо. Тобто покарання не буде. Більш того, буквально на цій, на цьому тижні відбувся вирок такому, якщо знаєте, депутату Герасимову, який був, порушена справа була за незаконне збагачення. Він не задекларував свою дачку в Іспанії. Суд покарав його за це, виніс п'ятдесят одна тисяча гривень штрафу за маєток в Іспанії, який, ну, фактично, ми розуміємо, отриманий з корупційних діянь. Корупція не зафіксована, тому що правоохоронні органи цим не займаються, вони ганяються за бізнесом, вимагають кошти. Я наводив приклад з Віктором Московченко, Голосіївський район, вирушив в подорож трохи потрусити, бо за півтора року хлопчики пай і здержались. От. І зараз от, практично до кожного бізнесу приходять Правоохоронці вилучають все, що знайдуть, вилучають особисті речі, телефони, блокують діяльність підприємств для того, щоб приходили порішати. А от, хтось там звертається до Галини Янченко і відбивають, повертають кошти. Хтось йде на змову, тому що, ну, або працювати треба, або просто хочуть повернути своє. Тобто держава, такі, держава-бандит просто зі зброєю в руках шантажує українців. І фактично цьому краю немає. Ну, якщо буде так продовжувати, я не знаю, чим це закінчиться. Звичайно, ми знесемо і цю владу, тому що якщо ми встояли перед озброєним бандитами з Запорєбріка, да, і зупинили цю навалу, то цих невігласів ми точно зупинимо. Я пам'ятаю, мене, чому в мене така впевненість, тому що так було з попередньою владою Януковича, які також контролювали прокуратуру, силові органи, вся влада була в них, і вони були впевнені, це їх слова, що Святослав, ти нічого не розумієш, ми повністю контролюємо все, от, і ми тут на, назавжди. І потім спостерігав, як вони зносили металеві рамки в аеропортах, друг друга збивали, тікаючи, тільки метушили п'ятки. Також було двадцять четвертого лютого, коли всі можновладці насрали в свої штани і повтікали. Лише через три неділі, коли спала напруга, коли добровольці вибороли своє право і втримали Київ, вони почали повертатись. І кошторис минулого року, державний бюджет підтверджує, що для них війна закінчилась ще минулого року. Робіть висновки. Єдина сила, яка зараз може щось змінити, це громадянське суспільство, яке є запобіжником української державності. Маємо створити еліту, яка буде не словом, а ділом змінювати систему. Одна людина нічого не змінить. Ті люди, які зараз на своїх позиціях, вони теж нічого не зроблять, тому що вони засунули язик в одне місце і мовчать. І розкрада... або з легкого попустительства, так скажемо, або вони в долі. От така от картина дня.
Підтримуйте канал, якщо бажаєте, підтримуйте Збройні Сили, бажано давати е, напряму е, тих людей, кого ви знаєте, хто боронить за державу. Не давайте е, кошти цим невігласам, які вже вкрадили у вас один раз і ще хочуть зняти вас, вам мзду. У мене немає впевненості, що вони нагріють на цьому. Але навіть не, не в цьому питання. Не, мож, не можна доручати таким людям кошти. Вони не цінять, не оцінять, і ми так не побудуємо іншу державу, якщо будемо спонукати їм залишатись у владі. Слава Україні!